Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1247 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – розв'язати задачу. Так, я вже вам 300 разів сказала, у мене лише серединка, все останнє дописуєте ви самостійно, все індивідуально. Мені саме головне пояснити, де що береться. Значить так, за олівець і 3 зошити заплатили 32 гривні, а за 3 олівці і зошит 24 гривні. Скільки коштує один олівець і скільки один зошит? Про те, що я вам повторюю, вже не знаю який раз, але буду повторювати, дивимося, що у нас питається в задачі. Значить, теми позначаємо через невідоме. Якщо нам питається один олівець і один зошит, то позначаємо через X олівець, через Y зошит. Пишемо нехай X грн, да? <laughs> Грн коштує один олівець. Олівець. Тоді, ну, буду довго писати, Y гривень, так, гривень, коштує, давайте трошки скорочу, один зошит. Позначили. Тепер складаємо систему. Систему. Звичайно, систему будемо складати з умови. Так, значить, за один олівець і 3 зошити. Один олівець і 3 зошити. Я думаю, в магазин ви ходите, знаєте, так? Як вам рахують, наприклад, дайте мені 3 олівчика, да? Вони 3 множать на їхню ціну і кажуть вам суму. Віддали 32 гривні. Далі, за 3 олівці, 3х, так? І один зошит плюс зошит віддали 24 гривні. Все, система готова. Так, що? Як будемо розв'язувати? Методи, звичайно, будуть різні, але я вам вже повторювала і буду повторювати, що метод додавання для мене найлегший, менше записувати, чесно. Так, тому мені треба перетворити щось, по-перше, поміняти знак, тому що у нас одні плюси, треба десь мінус, так, щоб самознищилось. І коефіцієнти. Мені що те на 3 перемножати, що це на 3 перемножати, тобто на мінус 3, давайте так. Давайте ікси самознищимо, помножити на мінус 3, так?
Поїхали. Мінус 3х, так, далі мінус 9y множимо на мінус 3 і дорівнює мінус 32 на 3, це аж 96. Так, друге записуємо без зміни. 3х плюс y дорівнює 24. Система. Тепер додаємо. У нас однакові за значенням, різні за знаком. Тоді ж. Перше 0, мінус 9 плюс 1. Це буде мінус 8. Так? Y дорівнює, і нам треба від мінус 96, так, відняти 24. Тобто 96 мінус 24, а знак ставимо більшого, тобто мінус. Буде 72. Ой, як красиво виходить. Тобто y у нас дорівнює, як невідомий множник, треба мінус 72 поділити на мінус 8, так? Мінус на мінус дає плюс, тому y буде дорівнювати 9, так? Табличку ж всі знають. Так, <laughs> саме головне мені помилки не зробити, бо ви задасте мені це саме запитання. Тетяна Миколаївна, ви табличку знаєте? <laughs> Ладно, я шуткую. Так, в дужках ГРН, так, і в нас коштує, що через y позначали? Зошит. Коштує зошит. Зошит. Добре. Ой, пробачте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, у нас непроханий гість. Ви нічого не бачили. Так, і треба знайти х. Давайте у перше чи в друге? Лучше у перше, так? Підставимо замість y 9. У нас буде х плюс 3 помножити на 9 замість y дорівнює 32. Так, отже, х у нас буде дорівнювати 32 мінус, звичайно, 3 на 9 – 27. 27. Х дорівнює. Давайте так, 30 мінус 27 це у нас буде 3. Щось дуже. А, ні, нормально. Так, і 2 плюс 2 буде 5. Так, угу. Ну, я так рахую. Кожного це індивідуально. ГРН. Так, і у нас коштує що? Через х позначали. Господи, олівець. Коштує олівець. Коштує олівець. Все, відповідь. Відповідь 9 гороно і 5 гороно. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!